Давай подивимося, чи йдуть зміни в твоє життя. Чи все буде так, як зараз? Чи йдуть зміни в твоє життя? Неминучі зміни йдуть. Неминучі. Я би сказала, що навіть ти трошечки хочеш вхопитися за щось старе, знайоме. Трошечки цим змінам, можливо, не довіряєш. Підсвідомо десь хочеш, але не довіряєш, не впевнена в тому, чи принесуть вони щось краще, да? Ну, добре, що це за зміни йдуть? Ці зміни покажуть, наскільки ти сильна людина. Ці зміни принесуть кохання в твоє життя. Однозначно, зміни прийдуть. І в цих змінах ти будеш дуже-дуже сильно щаслива. Ти будеш відчувати якийсь захист і спокій. Ти будеш наповнена. Не бійся цих змін, які зараз йдуть в твоє життя. Вони несуть з собою тільки велику благодать для тебе. Хай так і буде.